Шістьом харків'янам присвоїли звання «Почесний громадянин міста Харкова». Відповідне рішення було ухвалено на засіданні позачергової сесії Харківської міської ради. Звання присвоєне видатним харків'янам, які зробили вагомий внесок у розвиток міста, захист суверенітету та територіальної цілісності України. Традиція присвоювати почесне звання щорічна. Так, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року сто п'ятдесят сім громадян отримали цю відзнаку.
Серед них герої України, діячі освіти і науки, діячі культури і мистецтва, відомі спортсмени, громадські і політичні діячі, представники промисловості, військовослужбовці, які самовіддано захищають територіальну цілісність та суверенітет України, здійснюють оборону нашого міста.
Цього року звання почесного громадянина міста Харкова отримали Родіон Кулагін, Вадим Гладков, Юрій Ковцур, Станіслав Перлін, Олександр Гряник та Юрій Сапронов. Троє з них військові, решта ті, хто самовіддано працює на оборону, волонтерить та допомагає місту у складні часи.
Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу депутатів проголосувати. Хто проти?
Немає.
Хто утримався?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, сімдесят за. Рішення прийнято одноголосно.
Раніше кандидатури нових почесних громадян міста були затверджені експертною радою, яка складається з почесних громадян Харкова попередніх років, ректорів вишів і представників депутатських фракцій міської ради. Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Єгор Мікенін. Харків. Новини.